Усім привіт! Вас вітає в'язально-надихальний канал «Ще пара рядочків» і я Олена. Умощуйтесь зручніше, беріть спиці, гачки та приємного перегляду. Сьогоднішнє відео я вирішила присвятити повністю цьому кардигану. Я вже показувала вам старт роботи над ним, просування цієї роботи, і він готовий, майже готовий. Він повністю зв'язаний, сам кардиганчик. Мені залишилося його лише обробити та оздобити. І саме цьому я хочу присвятити сьогоднішнє відео, тому що, в принципі, ідея оздоблення і надихнула мене на створення цього кардигану. Я побачила в інстаграмі ролик турецької, мені здається, в'язальниці і вирішила, чому б мені щось таке не придумати і не застосувати такий декор. Кардиган зв'язаний з нитки Коттон Голд. Це моє відкриття цього року, я ніколи до цього не в'язала з Коттон Голд, і я в захваті. Мені дуже сподобався Коттон Голд у гачку. Ним не так комфортно в'язати, як, наприклад, там, мериносом або бавовною, але тому що нитка все ж таки за рахунок акрилу така шероховата, і гачок не так добре скользить по ній, як по мериносу або бавовні, але результат просто чудовий. Щільний такий малюнок виходить, полотно щільненьке на отакі кардиганчики. Мені здається, дуже класно буде зв'язати яку-небудь жилетку, сукню дитячу, ну не тільки дитячу, гачком. Чудова нитка, просто рекомендую. В неї довжина триста тридцять метрів на сто грам. Я в'язала гачком два з половиною, і це оптимально. Мені здається, якщо буде більш тов-, товща нитка, тобто якщо це буде Коттон Голд Пратік або Коттон Голд Plus, буде дуже грубе полотно. Ну, але, звичайно, це все залежить від тих завдань, які ви ставите перед цим виробом і цим полотном. Так і задумувався цей кардиганчик ось таким, можна сказати, у вікторіанському стилі, да, коли така пишна юбочка, коли потім ця юбочка декорується, пастельні кольори, суміш така вікторіанського стилю і шебі-шику, я би так, я б так може, назвала. В'язався дуже просто кардиган, зверху вниз регланом. А це я в'язала його, з, орієнтуючись на вік дев'ять-десять місяців. Але після того, як я його дов'язала, після того, як його випрала, він трохи потягнувся, розгладилися стовпчики, і він став більшим, ніж я планувала, десь на десять-дванадцять місяців. Ідеально, от на дванадцять місяців на рік взагалі чудово.
Ну, я планую, що ми його будемо носити вже у вересні місяці, і нам буде тоді одинадцять. Якщо е, вас цікавить е, які будь-які заміри, будь-які технічні дані, я можу сказати, але в принципі у кожного своя щільність в'язання, кожен може використати різні гачки, але тим не менш. На полочки я набрала по шістнадцять стовпчиків, на рукави в мене пішло по дванадцять стовпчиків, і на спинку у мене було набрано тридцять стовпчиків. Це все не враховуючи оцих регланних ліній. Регланні лінії у мене тут є три, два стовпчика і між ними три повітряних петлі. Тобто я вив'язувала одразу з однієї петлі наборного краю два стовпчики, стовпчик, три повітряних петлі, петлі і стовпчик. А у зворотньому ряду я між ними в'язала три стовпчики з накидом. Так, пров'язала кокетку, мені, мені подобаються такі дирочки, вони як декоративні виглядять. Зв'язала кокетку, потім у кожному другому стовпчику я додала один стовпчик, тобто через один подвоїла їх кількість і вже в'язала вниз, скільки мені було потрібно. Застібка тут передбачається лише на рівні кокетки, тобто внизу воно не буде застібатися. Обв'язка ще буде, і зараз я про неї, власне, буду розповідати, ще буде обв'язка, і тому це все вирівняється. І оскільки вийшло е, трошки ширше, ніж я планувала, то тут я ще хочу зробити потім такий е, поясочок невеличкий. Зв'яжу просто гачком ланцюжок і декоративно тут буде зав'язуватися. Отже, в чому ж ідея полягає оздоблення? Ідея оздоблення полягає в тому, що, ну, будь-де, це, я дивилася, мабуть, взагалі на серветці це вив'язували, але тут я хочу по низу виробу зв'язати декоративну таку кайму. Вона буде у вигляді квіточок, які ростуть, наче з землі. Тобто зелені такі лист, кущики, зелені листячка будуть, і потім з них, з них будуть в'язані такі рожеві трояндочки, мабуть, так скажемо. Тобто тут буде така двоколірна кайма, а тут я хочу пустити просто зеленим кольором обв'язати, просто це все буде зеленим кольором краї обв'язані. Рукави ніяк не буду обв'язувати, тому що вони Я більш ніж впевнена, що вони будуть підвертатися деякий час певний, коли дитина буде носити. От, тобто рукави я, мабуть, ніяк не буду обв'язувати і, можливо, потім ще якийсь декор застосую, не знаю. А я, коли починала в'язати цей кардиган, у мене був один моток у цієї пряжі Коттон голд, я номер напишу у інфобоксі. І я взагалі думала, що мені цього одного мотку вистачить. Але в результаті я докупила ще один моток, і він майже закінчився, залишився ось такий малесенький клубочок. Я не знаю, може я щось там вигадую, що з ним зробити, може це якась пов'язка буде, а може це, скоріш за все, це буде оцей поясочок для сюди, для кардиганчику, зв'язаний із рожевих ниток, а може навпаки, треба буде зв'язати яскравим, не знаю, подивлюся. Зараз мені треба йти і робити обв'язку. З чого ж я її буду виконувати? Я придбала ось такий моток пряжі. Це також, вибачте за те, що в нього вже не зовсім а, фотогенічний вигляд, але зараз розкажу чому. Тобто ви розумієте мою ідею, потрібно зв'язати рядочок зеленими нитками, вив'язати саме такі кущики листячка, так? А потім зв'язати рядок рожевими нитками, там будь-якого червоні, фіолетові, будь-якого такого відтінку, якого забажає, в принципі, тут та людина, яка виконує цю кайму, для того, щоб зімітувати, що це будуть квіточки. Я навіть не знаю, я планувала саме робити так, я просто думала, що я куплю моток якихось зелених і моток якихось таких темно-рожевих ниток. А потім я чомусь подумала про те, що це ж може бути абсолютно спокійна якась отака нитка, типа це Коттон голд Batik, мені здається. Так, це також Коттон голд, в якій, тобто нитка отакого секційного забарвлення, в якій можуть бути поєднані вже і зелені, і червоні кольори, ну, рожеві. І мені потрібно просто буде її потім відділити один колір від іншого і зв'язати цю кайму. Я знайшла такий моток ниток, також залишу в інфобоксі номер. Зараз не пам'ятаю, він там був один, залишався на сайті Просто пряжі, один взагалі цей моток. Я подумала, бінго, мені, це, мені, це те, що мені потрібно. Єдине, що я не побачила на сайті, а чомусь я не додумалася піти подивитися, як виглядає ця нитка на інших сайтах або у виробника, я не побачила, що тут дуже багато ось такої, бачите, сірої нитки. І я розмотувала, щоб подивитися, наскільки там її буде, наскільки вона багата, чи буде якийсь проміжок, коли не буде взагалі цієї сірої нитки в зеленому фоні, а буде тільки зелений фон. Є там такий проміжок, є. От, ну, я змотала назад, щоб уже ж вам показати, як це виглядає у готовому, в цілому вигляді цей моток. Тобто тепер мені потрібно відмотати оцей шматочок, де блакитні нитки, ну не блакитні, вони такі сіро, незрозуміло, навіщо вони тут, чесно, у, в цьому мотку, але колористам Алізе, мабуть, краще видно. Я відмотаю повністю фрагмент там, де сірий є колір, там, де буде зелений колір, ось бачите, він є, ці фрагменти, є, коли тільки зелений колір тут, та, я обв'яжу край, вибачте, зараз я вас вімкну назад. От, так, повністю я зроблю обв'язку, вив'яжу отут внизу листячко. Ну, це так незрозуміло, можливо, звучить, коли я про це розповідаю. Сподіваюсь, коли я буду потім вам покажу, як це робиться, ви <laughs> більш наглядно зрозумієте, що я буду робити. А потім, а потім мені потрібно буде відмотати лише оці нитки, е, вибачте, оці участки, де є тільки рожевий і такий фіолетовий колір, і ними вже зв'язати квіточки. Я так думаю, сподіваюся, надіюся, ну, впевнена, що це буде гарно. Ну, як воно вже буде, невідомо. Я пропоную вам залишитися зі мною, щоб подивитися, що ж це воно буде. Мені здається, буде цікаво. Отже, наступне включення буде, коли будемо в'язати разом квіточки. Так, зустрічаємося з вами, коли вже я обв'язала одним рядком зеленого кольору усі краї кардигану і вже почала вив'язувати оці кустики, кущики. Ну, я б сказала, так не кущики, а більш схоже на листячко. Якщо знаєте, такі от кульпани, тюльпани, коли кущі їх ростуть, в них такі листячка, оце якраз, мені здається, дуже схоже. Так, починала ось тут обв'язувати повністю всі, всі краї, ось тут з цієї точки почала. І мені вистачило зеленого фрагменту нитки, тобто майже, майже повністю зеленого, ну, з різними відтінками, звичайно, вистачило аж до сюди. Бачите, ось тут я перший зробила а, вузлик, перший раз вирізала такий досить довгенький шматочок фіолетової нитки. Тут залишилось у мене зовсім трошки, і вже там чекає черговий відмот, і буду продовжувати зеленим в'язати до кінця зараз ці кущики. А потім треба буде ще визначитися, що робити з Оцією стороною. Тут, то, звичайно, зараз листячко, потім будуть квіточки рожеві. А бокові усі краї, тут, тобто там, де застібка, там, де горловина, я обв'язала одним рядом. Це звичайні стовпчики без накиду. Мені здається, що потрібно ще один ряд, він буде тоді більш так солідно і гармонійно виглядати. І ось тепер я думаю, яким мені іншим, який другий ряд мені пров'язати кольором. Чи зеленим, чи тут підуть квіточки і продовжиться ще рожевим рядом, рожевим кольором по всій, по всьому периметру, так би сказати. Не знаю. Напевно, це буде залежати від того, скільки в мене залишиться цього зеленого кольору. Його у мотку менше, ніж рожевого. От такого чистого, без включень, цих сірих я вам показувала, да, без цього його небагато, цього зеленого кольору. І тобто я думаю, що все буде залежати від того, як я буду, наскільки мені його вистачить. Покажу, як я в'яжу оці кущики. Повторюсь, я піддивилася цю ідею в інстаграмі, як саме треба робити, не знаю. Показую, як я роблю, так, як мені здалося. Так. Це називається в'язати два стовпчика з однією вершиною. Я в п'ятий стовпчик без накиду від кущика попереднього пров'язую один стовпчик з накидом, не дов'язуючи, другий стовпчик з накидом, не дов'язуючи, і потім їх два пров'язую разом. Між ними дві повітряних петлі і знову так само в ту ж самий, той же самий стовпчик без накиду, один стовпчик не дов'язуючи, інший, і дов'язала. І ось виходить така галочка, такий кущик, між ними дві петлі, п'ятий. Так. Ось бачите, <laughs> якраз невеличкий фрагмент включення було такого е, фіолетового кольору. І як добре, що випала саме на цю перемичку, в мене в неї буде зв'язана квіточка, і воно не буде видно, що листя з таким включенням. Отже, повторюсь, дуже подобається в'язати Коттон Голд гачком. Дуже класне полотно виходить і приємний такий комфортний процес. На от, гачок два з половиною мені дуже подобається. Не знаю, можливо, можливо, два сімдесят п'ять також було б непогано. А мені здається, якщо трієчка, то вже буде так рихлувато і не таке якісне полотно вийде у фіналі.
Зустрічаємося з вами тоді, коли я буду обв'язувати, в'язати вже квіточки, добре? Ну і потім уже подивитися повністю готову роботу. Так, закінчила обв'язку оцих кущиків внизу і перейшла в'язати другим рядом, другий рядочок по полочкам, потім на горловину перейду. Ну і вирішила вам показати етап підбору гудзиків. Тому що, бачите, ось тут я вже дійшла до кокетки, а я хочу зробити саме повітряні петлі, такі застібки, як повітряними петлями, саме ось тут, на оцьому а, частині, на оцій, там, де лише кокетка. Так. І дивіться, ну, зовсім, звичайно, інший вигляд, коли другий рядок, він якось так зразу акуратний такий. Я його трошки щільніше в'язала спеціально для того, щоб трошки-трошки стягнути. Так, дивіться, які в мене є гудзики. Я одразу планувала саме них тут розташовувати, їх декілька видів. Ось такі є рожеві сердечки. Так, чотири штуки. Є отакі зелені, мені подобаються, мені здається, вони так добре пасують до цього кольору, до зеленого. І є отакі квіточки зелені. І, а, ще ось таке сердечко, і, мабуть, усе. Їх свого часу було дуже багато, але кудись вони всі подівалися. Так, в принципі, спочатку планувала робити отакі зелені. Подивіться, вони, мені здається, непогано пасують, а є, але їх лише три. І мені здається, що це буде малувато, тому, мабуть, будуть отакі рожеві. Зараз вам показую, потім ще з дівчатами зі своїми пораджуся, з сестрами та з донькою. Так, ну, не так в житті, мені здається, контрастно виглядає, як тут на екрані. Зараз ми це заховаємо. Але, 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 не знаю. Ось, от, ну, в принципі, бачите, там десь всередині є отакий а, відтінок, який близький до саме до цього відтінку рожевого. І в мене їх чотири штуки, до речі, мабуть, все ж таки будуть отакі сердечки. Квіточки, мабуть, було б краще, але в мене квіточок лише, ну, по-перше, лише дві, а по-друге, вони такі дуже занадто яскраві, дуже контрастно виглядає. А сердечки, мені здається, буде і непогано. Ну, вже дивіться, як готова, готовий виріб буде. Подивитись тоді, що я вибрала.
Ну що, як ви вже побачили, кардиганчик дов'язаний, готовий, і він мені дуже подобається. Результат, в принципі, такий, як я й хотіла. Ось ця обв'язка, ось ці квіточки внизу, ось цей силует такий, е, можна сказати, приталений, але ну, це навіть це ж не, не талія, тут кокетка. Тобто от такий абсолютно вікторіанський силует з такими квіточками у стилі шебі-шику. Дивіться, я пришила такі зелені гудзики, не рожеві. Дуже довго думала, але потім, коли знайшла два гудзики світло-зелених і два гудзики темно-зелених, зрозуміла, що вони найбільше пасують саме такі різнобарвні, у цій різнобарвній обв'язці. Хоча моя вся сім'я, мої дівчата там наполягали на тому, щоб вони були рожеві, навіть так були дуже здивовані, коли побачили зелені саме гудзики, я їм запропонувала, але вони не, не знали всього мого задуму, тому для них це було трохи несподівано, для мене ж це було абсолютно органічно. І мені здається, що я не помилилася. Ну, завжди в будь-який момент можна перешити гудзики на рожеві, але мені здається, що зелені дуже класно виглядають. Взагалі, це ж був такий задум, що рожеве тло, повністю вся зелена обв'язка зверху, а внизу дуже несподівано, абсолютно несподівано, ось такі, ось така обв'язка, ось такі квіточки.
От, тому мені здається, що в мене все вийшло, ну, принаймні з того, що я планувала. Вибачте, будь ласка, що не зняла вам окремо відео про те, як в'язала цю обв'язку, але це було, це було вночі. Я була дуже захоплена процесом і вже не могла зупинитися, поки не дов'язала. Але якщо буде потреба, звичайно, зніму. І взагалі мені б хотілося б зняти таке більш детальне відео про те, як в'язати такий кардиганчик, тому що мені здається, що він дуже урочистий, дуже класний для, для будь-якої нагоди. І ця обв'язка, в залежності від того, якого кольору ви її оберете, вона може бути також абсолютно різний характер придавати цій речі. От. Нагадую, що це Коттон Голд, два мотки в мене пішло рожевого і менш, звичайно, ніж цілий моток ем, оцього оздоблювального кольору. І я вам хочу сказати, що якщо дитина буде рости і треба буде подовжити кардиганчик, то немає ніяких проблем, головне мати ось такий іще моток в запасі. До речі, зараз він у вас на екрані не зовсім правильно передається, він такий більш рожевий, у вас зовсім-зовсім блідо він виглядає, а, ну, тому що це я вже записую ввечері і світло ж, на жаль, світлопередача не така, як потрібна. От, він такий більш яскравіший, дуже гарний колір, мені дуже він сподобався. Я підпишу у інфобоксі, який саме це номер Коттон Голду. Так от, якщо мати в запасах ще один такий моточок, то можна, коли дитина буде підростати, можна дов'язати буде і рукави, і внизу не обов'язково буде розпускати повністю цю кайму, ні, можна буде з-під низу дов'язати ось таким рожевим, розумієте? І потім іще зв'язати рядок такої кайми, якщо, звичайно, у вас є така нитка, вона в мене є. І зелені залишилися, і ось такі рожеві, і воно буде виглядати так, ну, <laughs> дуже, можливо, торжественно, але мені здається, непогано. Ось так, якщо продовжувати, ось воно буде виглядати саме так. От, ну і рукавчики, звичайно, дов'язати. А в талії і по горловинці воно до двох років точно буде проходити розмір. Точно. Отже, якщо хочете зв'язати такий кардиганчик, будь ласка, пишіть у коментарях, я відзніму відео, розкажу детально, абсолютно повністю все, скільки набирала стовпчиків, ну, повітряних петельок, як прибавляла петлі, як робила розширення, як тут, як в'язала кайму, тобто повністю такий невеличкий експрес-клас я зроблю. Дивіться, у нас тепліше, у нас, в принципі, хоча і така рання осінь в цьому році, але я сподіваюся, що буде ще нагода відзняти на Мирославі цей кардиганчик і вам показати фото. Ну, я думаю, що і в готових роботах я також його ще покажу. А, ні, вибачте, ще забула я одну річ зробити в цьому кардигані. Я забула пришити ось таку бірочку. А, свого часу замовляла ось такі бірки, зроблена з любов'ю, російською мовою, українською мовою у мене таких немає, на жаль, але ех, ніякий мовний аспект не має жодного значення, коли справа йде про те, що зроблено з любов'ю, правда? А, думаю, куди пришити, і, мабуть, пришию ось тут, от, внизу, тому що там, де традиційно пришивають, і тут зверху, а, боюсь, що можуть оці кутики, синтетична оця стрічка, і ці кутики досить такі гостренькі, вони можуть бути незручності для, робити для дитини, якщо буде там пришито. Тому, мабуть, тут пришию, це я вчора вже забула. Я так була задоволена тим, що вони вийшло. Просто, просто супер. Так, ну що, пишіть у коментарях, що ви скажете з приводу цього кардиганчику, як він там, як вам ця моя робота. І сподіваюся, він вам сподобається так само, як і мені. Дуже всім величезне дякую за увагу, за те, що подивилися, за те, що поставили лайк, написали коментар. Дівчатка, все буде Україна! Всього вам найкращого!